Скільки хватає ось такого газового балончика на або обігрівач портативний, який йде у нас, який може працювати на таких балончиках, або під'єднати до великого шлангу. І так само газова плита, тобто може працювати або на таких балончиках, або під'єднати до великого балону через шланг редуктор. Дивіться, я беру тільки хороший газ. У мене такий газ коштує 85 гривень. Я знаю, що це не самий дешевий газ. Це сігмовський, зимовий, тобто він на холоді з легкістю запалюється. А плюс в балона йде висока юбка, бачите? Тобто, ну, це хороший газ. Повторюсь, він не дешевий самий, але він хороший, він довго горить і наповнення балона в ньому нормально. А не так, як взяти дешевий балончик і його хватає на час. Тепер відповідаю на вашу відповідь. Скільки такого хватає балончика? Якщо хороший газовий балончик, орієнтовно 2 години, в залежності від того, чи ви на великому, на максимумі щось робите, готуєте чи грієте, чи на мінімумі. А якщо ж ви візьмете, ну, орієнтовно 2 години плюс-мінус, якщо ви візьмете дешевий балон, вам його хватить, ну, 1,5 часа максимум, не більше. Це якщо ви будете на мінімальному вогнику щось готувати. Тобто хороший балон орієнтовно 2 часа, якщо дешевий балон орієнтовно 1,5 часа. Ну, я комплектую тільки плитки, чи обігрівачі, тільки ось такими балончиками, якщо кому потрібно, це Сігма, 85 гривень газовий балончик. Хтось бере ящик, вон ящики стоять, там теж треба відправляти. Хтось ящиками бере, хтось 2, 3, 4, 5, 6, 10, ну кому скільки потрібно. Генератори, зарядні станції, газові балони, газові плити є, це все в наявності.